Т Ц К мобілізували батька трьох дітей, який всього-навсього йшов по вулиці. Він постійно повідомляв, що в нього на утриманні троє дітей віком до вісімнадцяти років, від одної дружини. Жодної реакції, жодних. Сразу мобілізували. Військова частина, коли він прибув у військову частину, так само казав, що в мене троє дітей. Жодної реакції. От тобі навчання, навчайся, потім розберемося. Ми підготували відповідні заяви, підготували відповідні рапорти для того, щоб подавати позовну заяву до суду про визнання дій Т Ц К та військових частин незаконними. На даний момент пройшло двадцять днів. Зараз готуємося подавати позовну заяву до суду. Як ви думаєте, військова частина звільнила цього військовослужбовця? Звичайно, вони його не звільнили. Кормлять завтраками, розберемося. Давай спочатку пройди навчання, а там потім далі щось узнаємо. Отака, друзі, бездіяльність, отаке, отаке відношення до людини. А троє дітей з дружиною залишилися самі. І це в порушення вимог закону. Що тоді можна казати про звичайних людей, які не мають права на відстрочку, яке відношення може бути до них? Того не нехтуйте своїм законним правом на відстрочку, обов'язково, якщо у вас є таке право, подавайте заяви. Якщо не знаєте, як це робити, звертайтеся. Мої контакти в шапці профілю, як завжди, ваш адвокат Неклеса.